Так, всім привіт. В нас черговий проект. Так, починаємо конструювати раму культиватора. От. На десять лап, три ряди. От з такою розстановкою, одна від, від одної. Розстановка така велика, щоб можна було працювати по покосах, щоб не було проблеми з пожнивними рештками. От і ось такі у нас будуть ставитись там стійки з лапами. Стіжки белота, лапи то, теж. От. тридцять сім з половиною сантиметрів у нас тут захвату. В планах для культиватор буде для того, щоб працювати ним по стерні одразу. Можливо, в подальшому доробимо на нього висівний апарат, поставимо і може навіть буде сівалка для сидератів та добрива. От, от така от штука. Габарити будуть у нього десь два сімдесят. Не десь, а два сімдесят. Точно два сімдесят. От. От така от штука. Працюємо вовсю. Юний сварщик вчиться варити, може не розлетиться на ходу. Може по дорозі до, до поля доїде, а там далі будемо ліпити далі. Вот. Та й таке. В планах він буде причепний. Глибина буде задаватися катками. Каток спереду, каток ззаду. За катком пружинна борона. Можливо, на, на цей сезон ще не, не встигнемо катки зробити, але постараємося. Принаймні на закриття вологи, я думаю, він вже буде придатний. Ось така от штука. Так, процес йде. Вже наступний день дійшов до завершення. От, переварювали кріплення, почіпляли під стійочки і робимо такі легкі усилення рами. Таке. Я думаю, що їх би і не потрібно було, але зайвими вони тут не будуть точно. Робимо на кожному вільному стикові, де нічого немає. Бо, от, наприклад, якщо взяти ось тут, з іншої сторони, тут у нас вже кріплення буде тримати. Ну і тут, тут, тут.
От. Що робимо такі легкі усилення також. Вот. Та й так от.